Подумати тільки, яка безсоромна. Втекла від чоловіка до коханця, гуділо село, впиваючись сенсацією. Новина про те, що Галина зійшлася з Петром, облетіла село швидше, ніж буря перед грозою. І що, Петро після усього, що сталося, прийняв її? Питали цікаві жіночки. Ага, прийняв. Вона в чому була, в тому до нього і прийшла. А він впустив її, уявляєте? Галина була першим коханням Петра. Всі в селі знали, що вони любляться між собою. Гарною парою їх вважали, бо і Галинка була писаною красунею, і Петро був неабияким красенем. У справу втрутились батьки дівчини, які були доволі багатими людьми і вважали, що Петро хоч і хороший хлопець, але занадто бідний для них. Петро через це все дуже переживав, тому зібрався і поїхав на заробітки, щоб довести тестю, що він гідний їхньої доньки. Та поки Петро гроші заробляв, батьки переконали Галину, що він там, на чужині, вже собі іншу давно знайшов. Листи від коханого вони старанно ховали від доньки, а мобільних телефонів тоді ще не було. А тут ще, як назло, став свататись до Галини місцевий хлопець Роман. Ця кандидатура подобалась батькам дівчини значно більше, тому вони всіляко сприяли тому, щоб це весілля відбулося якомога швидше. Галина вийшла заміж за Романа, хоч і не любила його, а коли в село нарешті повернувся Петро, то його кохана вже була дружиною іншого чоловіка. Йому розповіли, чому Галина так зробила, і щоб вона себе не картала і не ламала своє життя, Петро вирішив дограти цю роль до кінця. І при зустрічі з нею попросив у неї пробачення за те, що начебто на чужині знайшов собі іншу. Невдовзі Галина народила синочка і погрузла в клопотах про дитину, а Петро знову поїхав у світи, щоб не бачити коханої, без якої собі життя не уявляв. Повернувся в село він через 17 років із грошима великими. Хату збудував, машину купив, бізнес відкрив. Але й досі продовжував холостякувати, хоча йому немало небагато, а вже було під 40. Мріяли про Петра і дівчата, і розлучені жінки, і навіть одружені задивлялись в його сторону. Але він на жодну не дивився. Всі думали, що це через ту, яку він в світах залишив, і ніхто навіть не здогадувався, що все це через Галину, яку через роки забути він так і не зміг. І вона теж нічого б не знала, якби одного разу доля не звела їх випадково на дорозі. Вже вечоріло, Галина поверталася з роботи додому. Раптом біля неї зупинився автомобіль. Петро запропонував їй, що підвезе її по старій дружбі додому, бо на дворі почався дощ, а вона без парасольки. Та коли Галина сіла в його машину і була з ним так близько, так поряд, на відстані витягнутої руки, Петро просто втратив контроль над собою. Яка ж вона гарна, не змінилася зовсім, крутилася в його голові. Від тимчасового запаморочення Петро сказав: Збрехав я тобі тоді, Галинко, коли повернувся додому і побачив, що ти вже не моя. Не було нікого у мене і зараз немає. Одну тебе люблю, люблю понад життя, і нічого з собою вдіяти не можу. Виходить, я однолюб. А Галині дух перехопило. Вона наче все життя чекала цих слів. Не питала, що і навіщо, а навзаєм зізналася, що і вона жити без нього не може. В той вечір Галина чоловікові сказала, що не любить його і що розлучення хоче. А він, замість того, щоб спробувати хоч якось це владнати, вигнав її на вулицю. От вона в чому була, в тому і прийшла до Петра. А він так зрадів, що відразу пообіцяв, що купить їй найкращі речі, і взагалі тепер у неї розпочнеться нове життя. Недарма кажуть, що якщо кохання справжнє, то його роками не зітреш. А люди нехай говорять, на те вони і люди, щоб поговорити. Петро Галину уже не відпустить, та й вона його теж. Тому зараз для їхнього кохання вже немає перешкод. Занадто довго вони чекали одне на одного. Добре, що таки дочекалися.